Трястять і Фемідія суд тихо закрив справу про крадіжку півтора мільярда гривень на армійських закупівлях. Потужний удар у тил ворога. Спецпризначенці рознесли ППУ у Воронезькій області і спалили НПЗ у Ленінградській області таємниці шахетних заводів у Росії. Журналісти знайшли серед працівників ФСБшників. Напад на Путіна, українські дрони атакували Сочі, коли там був диктатор. За шквар у футболі захисник шахтаря та збірної України попався на симпатію до Руська міра. Депутатський крінж Тищенко приперся до пенсіонерів за піаром з пустими руками. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Хочете прикол, але не те, щоб дуже смішний. Поки ми кажемо, що тих, хто краде в армії, треба саджати, суди їх відпускають. І мова не про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на якийсь електронний браслет, а про увага, закриття справи. Ти що, дурний? З Цим питанням треба звернутися до вищого антикорупційного суду, який за словами центру протидії корупції закрив справу екс-чиновника міноборони, якого звинувачують у розкраданні півтора мільярда гривень. Йдеться про начальника головного управління з організації виробництва боєприпасів і будівництва з спецпризначення міноборони Олександра Нагорського, якого наприкінці 2023 року власне викрили на оборудці. У грудні 2022 року він підписав договір зі спецекспортером на придбання партії артилерійських снарядів для ЗСУ. Але гроші на рахунок компанії тоді не перераховувалися, оскільки продукція не була поставлена. В подальшому новостворена агенція оборонних закупівель МОУ уклала новий контракт на поставку цих снарядів зі спецекспортером, але на значно вигідніших умовах нижчою вартістю та коротшими термінами поставки. Згідно цього контракту, продукція мала бути доставлена на Пряму від виробника, незважаючи на це, посадовець безпідставно продовжив дію попереднього договору. На цій підставі на рахунки афілійованої іноземної фірми посередника було перераховано майже півтора мільярда гривень, що на 130 мільйонів перевищило вартість продукції за прямим договором з виробником. То що ж з вироком? А все пішло не так з самого початку. Справа, як ви здогадалися, корупційна. Тому після вручення підозри її передали у спеціалізовану антикорпрокуратуру. Але у сап справу відмовилися розглядати, мовляв, слідчі СБУ не зібрали достатньо доказів для підтвердження складу злочину. І тому вона знову повернулася до СБУ та агент прокуратури. Після цього СБУ та Офіс генпрокурора продовжували строки до судового розслідування через Шевченківський суд. Попри те, що знали, таке клопотання має розглядати ВАКС. Однак через те, що строк продовжив не той суд, фактично справу скерували на розгляд до ВАКС вже після того, як спливли строки до судового розслідування. І в результаті, якщо коротко, справу просто закрили через закінчення строку до судового розслідування або так звані прав колозового. У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис Десь і підпис десь. Як це коментувати? Я не знаю. Вийшло по тупому. Тепер головне питання: яка доля корупціонера буде ще одна справа і підозра? Що думаєте? Пишіть у коментарях у Росії. Ще один пропущений: українські дрони атакували один із найбільших НПЗ у Росії. Цих кадрах горить палає Киріші, нафту, Орхсин та Суленіградській області. Потужність цього НПЗ майже 18,5 тонн переробки нафти. Але працювали сили оборони не лише по НПЗ, пропущений в Росіян є й у республіці Карелія. Там пошкоджено малий ракетний корабель Буян М. Гарічо було і на Курщині, де вдалося вразити РЛС гармонь та транспортну заряджаючу машину зі складу ОТРК Іскандер. Болючі втрати у ворога були і у Воронезькій області, де сили спеціальних операцій вразили об'єкти російської ППО. Сили спеціальних операцій України ударними дронами уразили РЛС дальнього виявлення П-14 Ефлена та трасовий радіолокаційний комплекс СОПК-2. РЛС «Лена» була елементом системи контролю повітряного простору навколо військової авіабази ВПС Росії Бутурлинівка, Воронежська область. ТРЛК СОПКА 2 була елементом системи суцільної стіни пеленгації повітряного простору вздовж кордону з Україною. Уражено в селі Гармашівка Воронежської області. Ну і вишенька на цьому торті. Удар по командному пункту 8-ї армії РФ, яка дислокується на окупованій Донеччині. Сподіваюся, такі новини будемо бачити частіше. За це велика подяка нашим селам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях, бо вони дійсно роблять неможливе. На фронті ситуація складна, ворог продовжує тиснути на усіх напрямках і, звісно, не покидає спроб захопити Покровськ. З метою досягнення цього росіяни за інформацією 7-го корпусу десантно-штурмових військ готуються оточити місто. Окупанти не полишають спроб оточити Покровськ. Ворог посилює тиск, щоб наблизитись та атакувати Мирноград з півночі та сходу. На захід від Покровська ворог отримав додаткові можливості із перерізання одного із логістичних шляхів. Детальніше про ситуацію на фронті далі у сюжеті. Зсу кардинально змінюють тактику. Це допоможе надалі уникнути оточення. Горезвісні російські кліщі більше не спрацюють. Реф намагається відкрити новий фронт загострення у Запорізькій області. Аналітики розповіли, чи є загроза для самого міста і чергова фейкова перемога Кремля, У нібито окупованому населеному пункті все, що розвивається прапор України. Чим живе фронт сьогодні? Ми розповімо просто зараз. Шансів сховатися від українських дронів у росіян стає дедалі менше. Так у сьомому корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ розповіли, що на Покровському напрямку за вересень втрати армії РФ зросли на третину порівняно із попереднім місяцем і становлять понад 1850 осіб. Все завдяки тому, що кордони кіл зони вдалося розширити за рахунок покращення характеристик українських безпілотників. Все таки темпи просування ворога вони зменшилися. Хтось рахує там у два рази. Там перші два дні жовтня взагалі було нуль просувань. На вечір 2 жовтня ми вже мали там 8 кілометрів ворог захопив. Є напрямки найскладніші. Звичайно, говоримо про Новопавлівський, бо Новопавлівський вітину фронту, а це Південна Донеччина, це і Донецька, це Дніпропетровська область, Запорізька. Там у ворога, на жаль, стали просування невеличке, але воно постійне. В Свою чергу під добропіллям триває український наступ, як заявив напередодні головком Олександр Сирський виступ на схід від Покровська було розсічено, що дозволило ефективніше знищувати окупантів та набирати обмінний фонд а також фактично паралізувати сили ворога, котрі змушені постійно перекидати свої підрозділи для посилення. Враг в этой ситуации не может планировать именно системные наступательные операции и э, продвигаться по определенным секторам э, как бы слаженно. То есть одно прорыв есть, но мы удары с фланга проводим, он э, теряется, отступает. Мы их, так сказать, замыкаем или э, защищаем территорию. Это послабляет позиции и атаки, ну и, соответственно, возможность концентрации больших сил для того, чтобы создать э, очаг для... системних вже тактичних наступальних дій. при цьому на Дніпропетровщині зетвоєнкори поспішили не просто примножити свої нечисленні успіхи, а й зовсім піти на відверту брехню до населеного пункту Вербове штурмовики встигли зайти та зняти черговий ролик із триколором, заявивши, що він під контролем РФ. Проте вже за кілька годин прапороносців було знищено а український прапор повернувся на своє законне місце. Також повідомляється, що росіяни днями спробували відкрити новий напрямок удару у бік Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти вже двічі намагалися атакувати там напередодні вранці. В одному з боїв російські військові пішли на масований штурм, використавши шість мотоциклів, українське село оборони успішно відбило атаку. Окрім цього, розвідка також зафіксувала зосередження російських сил у районі села Джеребівка. Там окупанти готуються до нових атак у напрямку Лук'янівського. Ну, это одно из тех направлений, где мы ожидали, что они будут что-то делать. Но ну, до Запорожья, до поля Запорожья, пока там вопрос, ну, ситуация не доходит, и те силы и средства, которые они там сконцентрировали, ну, вряд ли дают им возможность рассчитывать на какие-то серьезные успехи. Ну, попытки будут, мы это видим, но ожидать, что там возможно какие-то прорывы или там то серьезные успехи, ну, вряд ли. На тлі загострення деяких ділянок фронту ЗСУ вирішили поміняти тактику оборонних боїв, розповідають аналітики. Зокрема, її спочатку випробували в районі Добропілля і тепер застосовують повсюдно, де окупанти намагаються піти на прорив. За задумом, це має повністю нівелювати стратегію РФ створення так званих кліщів, які можуть призвести до оточення. долгое время мы смотрели, что враг вот заходит где-то с флангов, создает клещи. Вот, и мы тяжело это все воспринимали и не действовали оперативно в плане контрударов с флангов по этим клещам, а тем более с тылов и по системным ближайшим резервам, где они подтягивают все новые силы. Вот сейчас мы эту тактику освоили, разноплановая, неожиданная, тем более Там, де враг в ракінстрударі, наприклад, на форматі, А ми окружають і на свічній удар. Однак Росія не залишає надії цієї осені досягти нових військових успіхів. Заявляють у Кремлі. Принаймні про це свідчить активізація набору нових партій контрактників на всій території РФ. У свою чергу аналітики відзначають, що охочих уже не вистачає навіть для того, щоб покривати російські втрати, не кажучи вже про створення нових резервів. Сили і средства Росіян, які на, е, на всій лінії фронту вони не збільшилися, ні численно, ні качественно. Поэтому чувані в взяли, що в тіми самими силами средствами но в худших погодних умовах, вони не добитися якихось більших результатів. Розповідали, що до виробництва шахедів Росія залучає північно-корейські подарунки диктатора Кім Чен Нина. розповідали і про не дуже чесно залучених для роботи на військових заводах трудових мігрантів з Африки. Залучені до виробничого процесу ударних дронів понад дві тисячі працівників. До чого це я? А до того, що журналісти слідство інфо знайшли тих, хто працює на шахетному заводі у Татарстані та Удмурсії. І персонажі там цікаві. От, наприклад, ФСБшник ілдусагіт. Радник генерального директора. Його фото нам не вдалося знайти, можливо, тому що він ще працівник ФСБ. Так його номер підписували чи не найчастіше знайомі в своїй телефонній книзі. Також про нього є інформація в базі Миротворець. Заступник начальника підрозділу управління ФСБ Росії по Республіці Крим та місту Севастополю. Полковник станом на 2015 рік, нагороджений грамотою. У 2014 році нагороджений медаллю за захист Республіки Крим у листопаді 2024 року. РНБО внесли Ілдуса до санкційного списку. Або ось старший заступник начальника дільниці на заводі Алабуга Ріскузі Ахметов, сім'янин, якого кілька разів п'яним зупиняла міліція. Непересічний персонаж і Ільдар Тазуддінов – заступник генерального директора з роботи з ключовими партнерами і за сумісництвом депутат Єдинорос. У 2018 році він став депутатом від Єдіної Росії висуванець Ривно Району. Серед школярів Узбекистану на цей навчальний рік Ільдар просуває освоєння фінансової грамотності за методикою Алабуги. Це ще один приклад російської пропаганди, спрямований на дітей. У цьому випадку, за приклад, подають компанію, яка виробляє шахеди, про які знають і українські діти, але як про зброю, від якої можуть загинути. Отака от солянка з кадрів. Але для повного розуміння картини раджу оглянути матеріал колег про тих, хто ж робить смертоносні дрони. Не знову, а наново дрони атакували російське місто Сочі, коли там був Путін. Сталося це відразу після того, як бункер не закінчив розповідати байки на саміті Валдай. Поздно вечером 2 октября украинские дроны атаковали Сочи, где незадолго до начала налета закончил свое выступление в рамках пленарной сессии Валдайского форума президент Владимир Путин. Около 22.30, время совпадает с московским, были закрыты аэропорты в Сочи и Геленджике. Через полчаса сочинский мэр Андрей Прошунин объявил об угрозе атаки беспилотников на город. Местные жители сообщили ШОТ о выстрелах систем ПВО над Черным морем и взрывах на фоне ревущей сирены. Це, до речі, не вперше. Добрі дрони супроводжують Путіна. Думаю, охороні Путіна варто переглянути свій інвентар і брати з собою валізку побільше. А то у діда станеться незапланований фекальний конфуз зі страху. Але повернуся до виступу Пиня на саміті, а точніше на дискусійному клубі Валдай. Російський диктатор погрожував Україні ядерною катастрофою та глузував з європейців За непокоїних, появою російських дронів у їхньому небі. Далі головні та найскандальніші заяви бункерного карлика. Путін знову набрався хоробрості і виповз на світ зі свого бункера. Цього разу російський диктатор засвітився у Сочі на засіданні дискусійного клубу Валдай. Там Володимир Володимирович майже чотири години розпинався перед кремлівськими журналістами, нахвалюючи себе та ситуацію всередині Росії. Повторяю тут мантру раз за разом. Почав бункерний традиційно з улюбленої ним движухи, якої на думку диктатора так не вистачає в сучасному цивілізованому світі. Мір безусловно ви сіті зі мною виглядає уныло, коли він монатоні. При цьому відразу Путін виправдовується особисто він, нібито ніяких заворушок в Європі не починає. Ані не можуть вірити в те, що говорять. что Россия собирается нападать на НАТО. Но в это поверить невозможно. А своих людей убеждают. Значит, это что за люди? Они либо, либо очень некомпетентные, если действительно верят, потому что поверить в эту чушь невозможно, Ілі просто ні однак і в несенітницю, яку несе сам Путін, віриться важко, адже не пройде й години з моменту зустрічі, як бункерний запевняв європейців не боятися Кремля. І ось російський диктатор вже відкрито зізнається, що запускає свої дрони в країнах ЄС, блокує роботу місцевих аеропортів і рознюхує територію навколо військових баз НАТО в Європі. Владимир а зачем ви? В Данию столько дронов посылайте. Я не могу больше не буду. Не буду больше да, вот. Вот. ни во Францію, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летает? Везде ну, це саме. Да там... везде ти Віде... да, да. При цьому одразу лукавий диктатор із посмішкою на обличчі намагається запевнити присутніх у власних, нібито виключно мирних намірах. Ми самі ніколи не ініціювали воєнные протистояння. Оно безсмисленно, не нужно просто, не нужно и просто абсурдно. Оно уводит от реальных проблем и вызовов. И общество все равно, рано или поздно, спросят со своих руководителей за то, что их надежды, чаяния и потребности этими элитами их стран игнорируются. Схоже, справи у бункерного вкрай кепські, якщо той вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну заговорив про відповідальність за вчинене перед народом. Однак не варто тішитися ілюзіями, що Путін одумався або, хоча б, задумався. Ні, просто ситуація на фронті змушує бункерного обережності у виразах. Є таке у нас в народі враження. Против лома нет приема. І цим ломом для армії РФ стала перспектива передачі Україні далекобійних американських ракет Томагавк у поєднанні з дозволом бити ними по російських тилах. Це може сильно зіпсувати стан справ для окупантів, що й змушений визнати навіть сам Путін, який не придумав нічого кращого ніж просто змиритися з передачею зсу чергового потужного типу озброєння. Что касается томагавков, то это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и, и представляющее угрозу. Але це ще не все. Як зізнається Путін воювати в Україні йому з кожним днем стає все важче. Адже поки армія РФ для доставки вантажів використовує на фронті ослів, а для нескінчених м'ясних штурмів, непідготовлених і погано укомплектованих контрактників, зсу вдалося налагодити безперебійну доставку передового західного озброєння. Наружі то поставляють в СУ достаточно, скільки нужно, стойки поставляють. В результаті ситуація для Путіна на передовій настільки безрадісна, що ще трохи бункерний сам шукатиме зустрічі з Зеленським і ініціюватиме переговори про найшвидше припинення вогню. Про це Путін сказав практично відкритим текстом. І якими б не були противоречі якщо відноситься друг друга з уваженням, то торт пусть навіть найжорсткий. Упорний, все ж буде іметь целю сойтись, А це значить, що в конце концов взаємоприємними варіанти рішення можливі. А ще Володимир Володимирович не забув підлизатися до свого нового кращого друга Дональда Трампа. Останньому Путін виписував діферамби неодноразово. Головний з яких стосується війни в Україні. Що говорив президент Трамп. Він говорив, що якби він був у власті, це... Этого можно было бы избежать. Я согласен с этим. Действительно, этого можно было избежать, если бы по-другому выстраивалась работа с, э, у нас с администрацией тогдашней байденской администрацией. А ось команді американського президента Путін діфірамби співати не став навпаки. Зі сцени російський диктатор почав погрожувати адміністрації Білого Дому. Ну йдіть і так і з цим бумажним тигром. Однак на тигра пристарілий російський диктатор вже давно не скидається. Навіть вистояти перед журналістами всі три години Путін не в змозі. Більшість часу він був змушений просидіти, скрючившись у кріслі. Що не залишилося непоміченим, як не приховати від публіки, і той факт, що погрози російського диктатора стають дедалі абсурднішими. Якщо кілька років тому президент РФ разом зі своїми пропагандистами обіцяв перетворити захід на радіоактивний попіл, то тепер усе на що здатний Кремль, лише пакостити своїми безпілотниками в небі над Європою і розмірковувати на тему примирення. Росія країна терорист і вкотре це довела. Сьогодні росіяни атакували залізничний вокзал у Шості Сумської області. Ворожий шахет влучив прямо у потяг. Як повідомляє «Укрзалізниця», другий удар припав по електровозу. Вражено два потяги: Приміський Терещенська, Новгород, Сіверський та Шостка Київ. Другий удар по електровозу припав на момент, коли вже тривала евакуація. Підла атака з метою зупинити сполучення з нашими прифронтовими громадами. Десятки постраждалих усіх поранених доправили у лікарню. Відповідні спецслужби працюють на місці влучання. Кожного разу я кажу собі, тут немає чому дивуватися, але все ж кожна заява мене ну не те, щоб дивує, але питання виникають до адекватності цього персонажа. Мова про прем'єру горщини і за сумісництвом дружка Путіна Віктора Орбана, якому сам Путін днями дякував за сприяння миру. Ми благодарні всім государствам, які за останні роки Искренне прилагали усилия, чтобы найти выход из ситуации. Это наши партнеры, основатели БРИКС: Китай, Индия, Бразилия, ЮАР, это Белоруссия, это, кстати говоря, Северная Корея, это наши друзья в Арабском, Исламском мире в целом, прежде всего Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты. Катар, Єгипет, Турція, Іран, Сербія, Венгрия, Словакія в Європі. А це він сприянням миру називає постійне вставляння угорщиною палуку колеса європейської єдності у вигляді відмови підтримувати санкції проти Росії чи про те, які фокуси видає Орбан у питанні євроінтеграції України. До чого я веду Орбан видав нову скандальну заяву, яка капець як обурює. Ця жаба заявила, що угорці не хочуть бути в одному союзі з українцями, бо їхня доля, тобто наша, з вами бути з Росією. Тупе, тупе, тупе. А бути з Росією за логікою Орбана означає воювати з нею. А чому тоді питання у Путіна з усіх сусідів є тільки до України? Ну на ці питання Орбан, звісно, не відповість. Україна країна з дуже складною долею. Чому ми повинні розділяти цю складну долю? У нас є своя доля, яка набагато легша, ніж у українців. Нам їх шкода. Ми їм співчуваємо. Вони героїчно борються. Але ми не хочемо розділяти їхню долю. Вони живуть поруч з російською державою і постійно воюють з росіянами. Ми не можемо цього змінити. Та й дійсно, яка різниця, якщо людина на повному серйозі заявляє, що Росія Європі не загрожує? Ми сильніші за Росію. Порівняйте факти і зробіть висновки. У нас понад 400 мільйонів людей, у Росії близько 130. Подивіться на ВВП Європи. Він величезний, а Росії маленький. Ми всі разом. 27 країн витрачаємо на оборону більше ніж росіяни. То чому ми боїмося? Ми сильніші за них. Цікаво, як заспіває Орбан, коли дрони долетять і до Будапешту, чи звинуватить Україну, мовляв, ви не збили. Таки рука Кремля. СБУ має докази, що вбивця Андрія Порубія працював на російські спецслужби, враховуючи мутну історію з поясненнями Михайла Сцельнікова. Свого злочину його вподобаннями рускава міра це було очевидно, але тепер у Служби безпеки є докази. За матеріалами справи, більше року тому фігурант, проживаючи у Львові, був завербований російськими спецслужбістами. З того часу він отримував ворожі завдання і звітував ворогу про їх виконання. Зокрема, він спочатку відстежував та передавав рашистам локації сил оборони, а також намагався встановити час та напрямки руху залізничних ешелонів з пальним. Вбивство Парубія було наступним етапом його роботи на Росію. Завданням набагато складнішим. Після перевірки готовності агента до виконання складнішого завдання, російська спецслужба доручила йому вбити Андрія Парубія та профінансувала підготовку до цього злочину, щоб виконати замовлення держави-агресора. Зловмисник відстежував розклад дня та маршрути пересування народного депутата. Одночасно з цим, за даними слідства, Кілер готував план своєї втечі за кордон після вчинення вбивства, зважаючи на нові докази, підозрюваному у вбивстві парубія змінили раніше оголошену підозру. Тепер з Цельнікова судитимуть за державну зраду. Нічому гіркий досвід колег не вчить. Не так давно розгорівся скандал через проросійські вподобання Владислава Бленуце, румунського і молдавського футболіста, який є нападником українського Динамо. Як на тому ж засвітився гравець Шахтаря і увага збірної України, ідеться про Юхима Коноплю, який як з'ясувалося, ставив вподобайки на відео з підписами Росія не для слабких і повільних або ось лайк під відео з грою російського футболіста. Він вподобав відео з нарізкою ігрових моментів колишнього російського нападника Романа Павлюченка. Скандальності цій ситуації додає той факт, що Павлюченко є відвертим прихильником кремлівського режиму. Раніше він публічно заявляв, що йому пощастило випити з путіним та публікував дописи на підтримку російської армії. Цікаво, як це прокоментує клуб і власне конопля. У минулих випусках ми розповідали вам про те, що група підлітків познущалася з українця у Польщі. Відомо, що хлопці-підлітки створили фейковий акаунт у соціальних мережах і, видаючи себе за 16-річну дівчину, виманили 23-річну українця на нібито побачення із нею. А коли той прийшов, його побили, поголили йому голову і на обличчі намалювали нацистську символіку. Все це знімалося на відео. Так от, з'ясувалося, що кривдники українці. У мене немає слів ні сорому, ні совісті, ні пачки гречки. Головний поботок су раді Коля Катлєта Тищенко вирішив пропіаритися, причому дуже тупо. Він прийшов до пенсіонерів, і просто потиснув їм руки. Нам <реку> тільки Оля коля, хоч би якийсь презент літнім людям приніс, а то відео записав і змився. Проясню, ми проти підкупу виборців. Але Тищенко зі своїми спробами завоювати пенсіонерів, які в Україні живуть за межею бідності, дуже насмішив. Ну погодьтесь, виглядає тупо. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал Україна сьогодні, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.